Це теж скрінить.
Нет, не надо.
А чого це не надо?
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Тепер я йду, ти прошлого оформляв, алло. Я зараз іду.
Так, ладно. Хорошо.
Сядь за руль поки що.
Угу.
Дістав тайзер та перезарядив. Пане, стійте. Чим доброго дня, бажаю здоров'я. З вами спілкується сержант Національної поліції міста Київ.
Спілкується сержант.
Дістав посвідчення з правого карману бронежилет, показав людині напроти на рівні очей. Ой-ой-ой, паспорт, вибачте, не то показав.
Дістав тайзер та перезарядив.
Помагайте.
Та нащо? Зараз оформив.
Ви
Проїхав через двойну сплошну.
проїхали через двойну сплошну. Вам потрібне моє посвідчення?
Вам потрібне моє посвідчення?
Будь-які посвідчення за
Давайте зараз надам вам своє посвідчення.
Давайте зараз надам вам своє посвідчення.
Показав посвідчення на уровні глаз, передаю руки.
Показав посвідчення на уровні глаз, не передаючи в руки.
Ви ознайомились?
Ви ознайомились? Дивіться, ви проїхали через двойну сплошну. І це вам треба виписати штраф. Ви згодні зі своїм порушенням?
Так, згоден.
Добре, тоді зачекайте, зараз я
Добре, тоді зачекайте, зараз я випишу вам штраф. Марк, продиктуй мені його айдішник.
Ой. 223 711. Откат. 223 711.
Так, Та я вже все написав, подожди.
Угу, хорошо.
Так.
Що у нього? Ну, ти ж маєш озвучувати, що у нього.
Так,
Так, да я ж йому сказав. Так, я вам виписую штраф за перетин суцільної подвійну суцільну смугу.
Це 15
Це 15 тисяч гривень. Все, я вам штраф виписав.
Добре.
Так, а розшук.
Все, надайте ще, будь ласка, ваш...
Дайте
Надайте який розшук, чекай. Надайте ще, будь ласка, ваш паспорт для встановлення. Надайте ваш паспорт.
Так, паспорт.
Так, добре. Ви знаходитесь в розшуку, зняв кайданки статичного поясу та надів на людину проти.
Може, у нього є розшук?
Ви маєте право
Ви маєте право на державного адвоката. Все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді. Якщо ви не маєте свого адвоката, ми вам представимо державного. Вам зрозумілі ваші права?
Відкрив двері
Відкрив двері автомобіля та посадив праву. А, він лівнув. Це уход від РП, його можеш заливати вже його на форум.
Да, да.
Все, хорошо.
Можеш заливати.